шістдесят один мільярд і атакамси. Деталі законопроекту про допомогу Україні від американських законодавців.
Для України щодня – це питання життя та смерті, питання успіху чи провалу. Те, що питання з підтримкою не вирішилося до цього часу – це трагедія.
Багатостраждальний, скандальний, проте дуже необхідний для України документ Палата представників США обіцяє розглянути і навіть проголосувати вже цього тижня.
In its current form.
Ми будемо голосувати за кожен із пакетів окремо в чотирьох різних частинах.
Vote on each of these measures separately in four different pieces. We will vote on the Israel aid, on the uh, aid to Ukraine, on the aid to the Indo-Pacific, and then another measure that has our national security priorities uh, included.
Ми будемо голосувати за допомогу Ізраїлю, пакет для України та проект Індо-Тихоокеанському регіону. Потім буде розгляд наших пріоритетів із безпеки.
Усі подробиці, якою буде американська допомога на шістдесят мільярдів, викладена ось у цьому документі.
Виділення надзвичайних додаткових асигнувань для реагування на ситуацію в Україні та на пов'язані з цим витрати на фінансовий рік.
Ми вивчили текст законопроекту і готові поділитися ключовими деталями, на які так довго чекали. Чекали настільки довго, що сьогодні міністр фінансів США Джанет Єлен, щоправда в непублічних заявах, називає роботу республіканців у Конгресі шкідливою.
Нездатність республіканців у Палаті представників так довго підтримувати Україну в цей ключовий момент війни була невибачною і завдавала шкоди нашій національній безпеці. Цитує Єлен джерело у Міністерстві фінансів. Кожна мить затримки республіканців у Палаті представників зміцнює Путіна та додає сміливості супротивникам Америки по всьому світу, які уважно спостерігають, чи ми, Сполучені Штати, збережемо свою рішучість підтримувати демократичну Україну, коли вона відбивається від автократичної Росії.
Однак зараз із представленням тексту документу впевненості у позитивному голосуванні в Вашингтоні набагато більше, аніж це було минулої осені.
Ми не будемо виписувати порожні чеки. Байден закликає Конгрес передати допомогу Україні та Ізраїлю.
Згідно документу, який розглядатимуть конгресмени, із шістдесяти мільярдів доларів для України понад тринадцять буде спрямовано на закупівлю новітніх систем озброєнь і оборонних товарів, а понад двадцять три мільярди на поповнення американських запасів зброї.
шістдесят вісім відсотків фінансування України йде на поповнення наших власних запасів. Це робочі місця для американців, які виготовлятимуть зброю.
Щодо прямої фінансової допомоги, у документі йдеться про майже сім мільярдів доларів у вигляді кредитів, однак із важливою умовою.
Кошти, виділені на бюджетну підтримку відповідно до попереднього положення про відступлення, не можуть бути використані для відшкодування пенсій.
Водночас, згідно з законопроектом, президент США отримує право списати до п'ятдесяти відсотків заборгованості України, а через два роки анулювати будь-яку заборгованість, проте за умови, що це рішення підтримає Конгрес.
Також у документі ми відшукали пункт, який надає президенту США повноваження надати Україні ракети «Атакамс». Утім, і таке рішення передбачене із певними обмеженнями.
Якщо президент вирішить, що передача армійських тактичних ракетних систем великої дальності уряду України відповідно до підпункту шість розділу А завдасть шкоди інтересам національної безпеки Сполучених Штатів, президент може відмовити в такій передачі.
Голосування за законопроект відбудеться вже цієї суботи.